Взаємодія заліза з концентрованими кислотами та солями. Насиплемо на дно двох пробірок порошок заліза. Дольємо до першої пробірки 1,5-2 мл концентрованої нітратної кислоти, до другої таку ж саму кількість концентрованої сульфатної кислоти. Жодних змін не спостерігаємо. Отже, за звичайних температур залізо пасивується цими концентрованими кислотами. Це пояснюється тим, що на його поверхні утворюється захисна плівка ферум-триоксиду, яка не вступає в реакцію з кислотою і захищає залізо від взаємодії з нею. Залізо як активний метал буде вступати в реакцію з розчинами солей, витісняючи із складу солі менш активні метали. Для досліду візьмемо станум 2 хлорид і зануримо в нього металеву пластинку. За рахунок своєї більшої активності залізо буде вступати в реакцію заміщення з виділенням олова. Бачимо, як на пластинці, металічній пластинці відбувається утворення кристалів олова. Запишемо рівняння взаємодії заліза із станом 2 хлориду, внаслідок якого відбувається утворення ферум 2 хлоридом та витіснення вільного олова. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакції, що відповідає задачі малюнку.